Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Їх стає більше, тому їх стає менше. Російське військове командування після початку українських наступальних операцій на півдні України посилило свої ударні вертолітні сили в регіоні, повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Зображення показують, що понад двадцять додаткових російських гелікоптерів розгорнуто в аеропорту Бердянська приблизно за сто кілометрів від лінії фронту, зазначається в повідомленні. Також зазначається, що додаткові вертолітні сили, ймовірно, дали Р Ф тимчасову перевагу в повітрі. У постійному змаганні між авіаційними заходами і контрзаходами Росія, ймовірно, отримала тимчасову перевагу на півдні України, особливо завдяки ударним вертольотам, які використовують ракети більшої дальності проти наземних цілей, зазначається в повідомленні. Про мету, яку переслідує Російська Федерація, про те, як це впливає на дії Збройних сил України на півдні і значно більшу кількість гвинтокрилів, які збивають наші військові, говоримо далі. Я вітаю на прямому зв'язку Олександра Коваленко, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, добрий вечір.
Вітаю.
Вітаю вас, дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож давайте поговоримо про повідомлення від Збройних сил Великої Британії, які спираються на розвідку. Якщо дійсно ми маємо сьогодні таку картину на півдні України, більше ніж на двадцять гвинтокрилів Російської Федерації, на ваш погляд, яку мету переслідує Р Ф, розмістивши цю техніку в аеропорту Бердянська?
Ну, так, дійсно, вони збільшили а, саме компоненту ударних гелікоптерів, але на сьогодні ми вже можемо говорити про те, що їх стало всього-навсього за три доби на чотири менше. І найближчим часом може стати ще менше. А чому це відбувається? В першу чергу, а, як не дивно, а, це все через артилерію. А, причина – це а, планомірне знищення російської артилерії силами оборони України, яке розпочалось ще у травні. Досить потужна контрбатарейна боротьба. І в травні було встановлено рекорд по кількості знищеної російської артилерії – п'ятсот п'ятдесят три одиниці. На сьогодні трохи більше, ніж половина вже червня минула, і ми маємо також досить високий показник знищеної російської артилерії – триста дев'яносто одна одиниця.
Це другий результат взагалі за весь період повномасштабної війни, і це ще на кінець червня. Тобто зараз Сили оборони України роблять ставку на знищення того, без чого російські окупанти не можуть ані наступати, ані тим більше вести навіть оборону. Для росіян дуже важливо мати велику кількість артилерії для того, щоб захищати свої лінії оборони, але вони її дуже швидко втрачають. Саме тому вони шукають методи компенсації артилерії. А своєчасно розконсервовувати та відправляти в зону бойових дій вони відповідну кількість не можуть. У них немає відповідного ресурсу технічного та технологічного на підприємства. Також логістика, вона не дозволяє це своєчасно все робити. І вони експериментують з тим, що, по-перше, починають використовувати як артилерію танки, як самохідні артилерійські установки, а по-друге, використовують а, ударні гелікоптери а, методом кабрування. Це такий метод ведення а, вогню некерованими авіаційними ракетами а, під а, відповідним кутом. І вони таким чином намагаються компенсувати саме нестачу артилерії. Але коли гелікоптер використовується у такому форматі, він наближається безпосередньо до зони боєзіткнення, отже, опиняється, якщо навіть не в зоні дії протиповітряної оборони а, Сил оборони України, то він може опинитися в зоні дії мобільних груп, які мають на озброєнні Пе Зе Ер Ка, переносні зенітно-ракетні комплекси. Саме тому ми зараз спостерігаємо за тим, як зростає кількість вже із знищених гелікоптерів.
Пане Олександре, ми можемо говорити, що ця методика, яку зараз застосовує Російська Федерація, аби перекрити знищену З С У артилерію, вона дає певні результати. Якщо так, якою мірою ці результати можна їх оцінити і на, на який час, як е, тривало цього вистачить?
А, так, тимчасово вони а, знайшли вирішення цієї проблеми, тому що, ну, по-перше, гелікоптер, він все ж таки, все ж таки більш мобільний, і його о, важче а, знищити. Для цього потрібно відповідні а, засоби враження, той самий Пе Зе Ер Ка, наприклад, і не один, до речі, або система протиповітряної оборони. У той час, як артилерію можна знищувати за допомогою контрбатарейної боротьби, особливо вважаючи те, що ми, у нас, а, наша артилерія має більшу відстань та більшу точність, аніж російська, тому у нас є перевага перед а, російською артилерією. Але з іншого боку, тут ось який дуже цікавий момент. Кожен з цих а, гелікоптерів, в залежності від модифікації а, та саме року випуску, вони мають ціну десь від шістнадцяти до двадцяти мільйонів доларів. А, тобто це, ну, скажімо так, це не просто в десятки разів а, дорожче, аніж середньостатистична гаубиця. А, тому це дуже дорога компенсація, насправді, а, артилерійської компоненти, і її дуже важко буде компенсувати вже саму, тому що виробництво одного гелікоптера – це не зняття з консервації, наприклад, десяти, двадцяти або навіть півсотні буксуємих гаубиць.
Якщо, як ви зауважили, ми говоримо, що впродовж минулого тижня Збройні сили України вже знищили чотири гелікоптери. Тобто ми бачимо, що тенденція і швидкість реалізації знищення цих літальних апаратів, ну, вона дійсно посилилася, пришвидшилася. І ми говорили на початку цього ефіру про те, що зараз йдеться про приблизно двадцять машин на території Бердянського аеропорту. Як ви аеродрому, як ви вважаєте, коли закінчаться ось ці додаткові російські гелікоптери і що відбуватиметься після цього?
Вони не закінчаться, у цьому і проблема. Бо е, зараз там розташовані переважно це ударні Ка п'ятдесят два. А якщо е, вони будуть знищені по повному, повному обсязі, то їх е, будуть замінювати. А, їх будуть замінювати або на Мі двадцять вісім, або на Мі двадцять чотири тридцять п'ять. Тобто їм є чим замінювати. Хоча той самий Мі тридцять п'ять, Мі двадцять, ну, вони а, значно, скажімо так, відсталіші, це більш старіші моделі. Але навіть якщо і не буде їх, то є Мі вісім, військово-транспортний гелікоптер, який в першу чергу використовується для транспортних функцій, але на нього також можна встановлювати засоби ураження, ті ж самі некеровані авіаційні ракети. І так, саме так, російські окупаційні війська вже давно намагаються якось виходити із становища дефіциту техніки, коли вони намагаються створювати якихось гомункулусів з техніки, яка взагалі не придатна для виконання тієї чи іншої бойової задачі. Тому я не виключаю, що якщо в них навіть і закінчаться Ка п'ятдесят два, а вони їм знайдуть іншу заміну, гіршу, звісно, так, але все одно вони змушені будуть якось а, саме, ну, експериментувати, називаємо це так, з озброєнням.
А скажіть, будь ласка, якщо за ще три-чотири тижні ми побачимо, що темпи збиття Збройними силами України цих повітряних машин, вони досягли мети в число двадцять, понад двадцять машин, а чи це якось відіб'ється на повітряних силах Російської Федерації, чи взагалі цього Росія не відчує?
А, ні, вони так чи інакше це відчують, тому що це все ж таки найсучасніша їх складова а, військ, якщо ми кажемо саме про ударні гелікоптери. А, вони будуть намагатися їх замінювати, але все одно, а, якщо буде підвищена а, загроза знищення таких а, машин, а, то їх будуть менше використовувати. Це один, наприклад, з варіантів. Або будуть використовувати обмеженим функціоналом взагалі, щоб вони не наближалися до а, саме зони боєзіткнення, тобто використовуючи а, керовані авіаційні ракети а, великої дальності. Але це, ну, обумовлено, знову ж таки, деякими моментами, які не завжди надають того результату, а, який потрібно, якщо ми кажемо про, наприклад, компенсацію артилерії. Тобто все, знову ж таки, впирається саме в це. А в такому випадку на великих відстанях вони не зможуть компенсувати потенціал артилерійської компоненти.
Ми зараз детально не можемо, це буде неправильно говорити про дії Збройних сил України, про цілі, про мету, про плани, перш за все. Але на ваш погляд, якщо узагальнювати, а ці вертольоти і взагалі стратегія щодо компенсації знищених інших знарядів Російської Федерації, як ви вважаєте, наскільки вона зараз не дозволяє Збройним силам України реалізовувати поставлені цілі і йти за планом?
Ну, ще до того, як почалася активізація вздовж лінії боєзіткнення, говорили про загрозу з повітря. Це серйозна загроза з боку російської авіації, фронтувальників та винищувачів, які використовують керовані бомби, а також щодо ударних гелікоптерів. До речі, саме від авіації загроза більша, ніж від ударних гелікоптерів. І це питання, воно намагало, намагалося його частково вирішити, але допоки в нас нема достатньої кількості зенітно-ракетних комплексів, які можна а, без а, якихось, ну, скажімо так, ми їх економимо, західні зразки, саме З Р К. А чому? Тому що в нас їх небагато. Ми не можемо навіть собі дозволити на сьогодні а, закрити а, повністю усі міста-мільйонники по а, тій системі захисту, яка використовується, наприклад, в Києві. Для цього необхідна, необхідна кількість а, відповідних засобів. А відправляти їх в зону бойових дій, де вони під ризиком, це, ну, ризикувати, ризикувати тим, що і так в нас е, на вагу золота. А другий момент – це відсутність сучасних західних літаків. Без них дійсно складно. Отже, ми намагаємось діяти зараз з умов ось цієї проблематики, саме авіаційної компоненти. Якби не було її, все було б набагато, ну, скажімо так, не легше, звісно, але те, щоб а, були трохи інші темпи, це дійсно так.
І останнє питання, скажіть, будь ласка, чи технічно можлива бавовна в аеропорту Бердянська?
Безумовно.
Дякую за відповідь, дякую за аналітику, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Побачимося в наступних ефірах.